Миргородська громада знову переживає втрату. Рідні, друзі, побратими та жителі зібралися, щоб провести в останню дорогу захисника України Юрія Петровича Пилипенка. Він віддав своє життя за свободу і незалежність держави, залишивши по собі приклад відваги, вірності та незламності. Юрій Пилипенко народився 31 травня 1978 року в селі Показове у багатодітній родині. Змалку вирізнявся добротою і працелюбністю, любив спорт і завжди був готовий допомогти іншим. Після школи здобув професію електрозварювальника в ПТУ-44, працював на місцевому господарстві, а згодом у Києві на будівництві, де проявив себе як майстер своєї справи. У 2003 році в його житті з'явилася найбільша гордість і опора – син Єгор. Незважаючи на життєві труднощі, Юрій завжди залишався люблячим і турботливим батьком, для якого родина була понад усе. Односельці згадують Юрія як доброго, щирого і працьовитого чоловіка, який завжди поспішав на допомогу. Для однокласників він назавжди залишиться життєрадісним другом, який умів підтримати словом і ділом.
Друже, Юро, сьогодні я дякую тобі за те, що ти став і заступився за нас у цій страшній боротьбі. Заступився спочатку своїм плечем, а потім поклав за нас тіло. Щира дяка тобі, товаришу. І звертаюся до рідних. Наша дяка буде вічною Юрі, героям, які нас захищають. Дуже прошу кожного з вас пам'ятати цих людей не тільки в день прощання з ними, а й коли минає багато днів, багато місяців і років. Бо завдяки ним ми сьогодні можемо говорити, дихати, стояти, працювати. Спасибі доземне, сьогодні ці квіти тобі, сьогодні ці слова вдячності тобі, наш щирий, добрий друже. Спочивай з миром. Ти не перестав бути для нас воїном. Ти перенісся у інший підрозділ, підрозділ небесних воїнів. Щира шана, дяка і вічна пам'ять тобі.
Коли прийшла війна, Юрій не залишився осторонь і добровільно став до лав Збройних сил України. 15 вересня 2025 року, виконуючи бойове завдання у Запорізькій області, проявивши мужність і стійкість, він загинув, залишившись вірним військовій присязі до останнього подиху.
Нелегка солдатська доля, а іноді дуже коротке життя воїна-захисника. Так і Юрій Петрович, змінивши роботу на благо батьківщини, для того, щоб приумножати все, що було гарно, щасливо жили люди, змінив своє мирне життя на ратний труд солдатами.
На жаль, так сталося, що 15 вересня цього року, до кінця виконавши свій військовий обов'язок, він загинув. Перестало битися його серце. А душа полетіла в вирій, поповнивши лави небесного війська захисників рідної держави. Я хочу від особового складу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від себе особисто висловлюю щире співчуття всім рідним, всім близьким, всім, хто його знав з самої найкращої сторони. Вічна слава герою, захиснику України. І слава героям!
Прапор України, символ держави, за яку до останнього подиху боровся Юрій Пилипенко, від імені президента України та Верховного головнокомандувача вручили його батькові, знак найвищої пошани до подвигу сина, який віддав життя за свободу та незалежність нашої країни.
Загибель військового – це непоправна втрата для Збройних сил, для громади, але найболючішою ця втрата є для рідних. Тож, шановні рідні Юрія, сьогодні від імені Миргородської громади прийміть слова щирого співчуття у зв'язку з втратою близької для вас людини. Хочеться висловити слова вдячності батькам за те, що виховали справжнього чоловіка, справжнього патріота, справжнього сина українського народу. І, дорогі рідні, і шановні присутні, ворог забрав життя Юрія, але він ніколи не забере пам'ять про нього і про всіх наших захисників і захисниць, які віддали найцінніше своє життя за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність. Тримаємо стрій і віримо в перемогу. Слава Україні!
Останній спочинок воїн знайшов на кладовищі у селі Стовбино. Для тих, хто його знав, Юрій Пилипенко назавжди залишиться щирою і світлою людиною, яка не проходила повз чужий біль, завжди підтримувала друзів і була опорою для рідних. Сьогодні громада разом із його родиною переживає важку втрату. Пам'ять про Юрія залишиться в серцях людей, а його подвиг стане символом любові до України та прикладом для майбутніх поколінь. Вічна пам'ять і слава герою!